Не подумайте зайвого, One Piece — це, сука, найкраще аніме, що існує нахуй на цій планеті. Але в бочки меда не обійтись без ложки гівна. Думаю, ні для кого не є дивним, що з понад ніж 1100 серій є епізоди, після яких хочеться повернутись в минуле і вибити собі мізки ложкою, щоб не пам'ятати про цей дарма пройобаний час. Саме тому, ґрунтуючись на оцінки з IMDb, ми розберемо сюжет найгірших серій One Piece і підіб'ємо підсумки, чому аудиторія оцінила їх так, ніби сценаристи їм в борщ насрали. І я, Микола Гравет, приємно познайомитись, якщо бачимось вперше, і відразу прохання: підписуйтесь на канал прямо під час перегляду цього відео, адже саме це дуже допомагає в його просуванні. Цілую в попу всіх, хто підтримує. Сьогодні на нашому операційному столі 10 епізодів одного шматка, і я буду показувати вам ось цей список, і іноді ми будемо перепригувати з першого на дев'яте місце, адже це одна цільна філерна історія. І так буде простіше розповідати про сюжет. До речі, мені так прикольно було передивлятися ці серії, бо я їх тупо скіпав через дебільні назви, від яких було очевидно, що це філер, в якого немає сенсу. Ладно, філерів море, спойлерів нема, але сюжет філерів угарний, тому погнали до першого з кінця епізоду в рейтингу найгірших серій One Piece. 10-те місце, 291 серія з оцінкою 6,1 під назвою «Бос Луфі повертається. Сон чи реальність? Лотерейний галас». Піздєц, ніби назви трьох різних серій в одну запхнули. Це двохсерійна історія в сетінгу феодальної Японії. Єбать, це ж цей чел з країни Вано! В принципі, це і є демо-версія країни Вано, тому можете сміливо скіпати потім цю арку. Луфі виконує тут роль поліцейського, який ходить і патрулює цілими днями, роблячи перерви тільки на те, щоб з'їсти весь запас продуктів в місцевій кафешці, яку тримають Санджі і Намі. Ну хоч десь вони, блять, разом. Які ж тут антагоністи? Пірати Багі, блять, навіть нема що коментувати, злодій тупо клоун, який займається вибиванням боргів, от як, наприклад, намагався пов'язати батька піздючки подружки Луфі, але той роздав піздюлей. І вони отак періодично друг з другом пиздяться. Луфі повторив легендарну пісеньку і разом з корешами-піздюками знайшли верблюда в Японії нахуй. Луфі відвів його в кафешку до Намі, який також почав їх об'їдати. А Санджі похуй, він просто любить годувати людей. Рижій бестії, звичайно, не похуй, але вона вирішила випробувати удачу і купила лотерейний білет з написом «Верблюд». І о диво, я виграла $1 мільйон, верблюд, сонечко, можеш їсти все, що захочеш, блядь. Повертаємося до наших дебілів. Багі скорішувався з містером 3, і це ще навіть не Імпел Даун, бо містер 3 начальник усієї поліції. Тепер Багі може безнаказано красти дітей, прям як цигани, якими мене лякали в дитинстві. І ось він викрадає дочку боржника. Луфі приходить давати пізди, і вилазить містер 3 і каже: "Ти уволен нахуй". Потім вилазить Віві нахуй і каже: "Ні, це ти уволений нахуй". Бо вона місцева принцеса, може собі дозволити, да? Ніхто нічого не поняв, тому Луфі просто забазучив Багі, а верблюд був Власністю королівської сім'ї, що пропав. Тому Намі однаково отримала свої грошики. І тут з'являється Зоро, блять, де ти був нахуй? І оце була перша частина цього філера. На мою думку, якщо порівнювати з іншими серіями, то вона дійсно непогана, як мінімум через фан-сервіс в вигляді перетягування пандамена з заднього плану на передній. Хто не в курсі, це персонаж жарт, якого Ода постійно малює десь на фоні. І він тут якраз і був боржником Багі. І поява пандамена не може не умиляти. Але така маленька оцінка цього епізоду більше обґрунтована тим, що глядачі тиждень чекали, як Чоппер роз'їбе всім кибитки в Еніас Лобі. Минулу серію перервали посеред бою на самому цікавому місці і через тиждень дають хавати оцю серію. Ніби звичайно смачно, але привкус гівна занадто сильний, щоб не бути обуреним. А обурення — це погане відчуття, мої солоденькі. Треба піднімати собі настрій всіма можливими способами. І як класний спосіб рекомендую замовити собі щось на ZenMarket. Це сайт, на якому ви можете замовляти товари з будь-якого японського інтернет-магазину. Ви можете знайти потрібний вам товар як і на сайті ZenMarket, так і просто знайшовши товар на сторінці японського магазину. Потім ставити його в спеціальне поле в корзині, і ZenMarket це викупить, доставить на свій склад, потім сформує посилку всіх ваших товарів і відправить міжнародною доставкою до вас додому. Саме там я взяв собі оцих анімешних богинь. І на ZenMarket ви можете собі також придивитися будь-яку анімешну атрибутику. Та й не тільки. Повторюсь, тут майже всі японські магазини, тому асортимент вражає. Якщо ви щось не зрозуміли, то на ZenMarket є україномовна підтримка, яка допоможе вам оформити доставку в будь-яку цивілізовану країну. І за промокодом, як не дивно, ГРАВЕТ, ви отримаєте 1000 зенпойнтів, тобто 1000 єн, які можна витратити на доставку, тому так буде дешевше. Або ж просто переходьте на сайт за посиланням в описі. Ну все, про японські товари поговорили, тепер повертаємося до феодальної Японії. І друга серія цього ж філера займає почесне друге місце в рейтингу найгірших серій з розгромною оцінкою 5,8 з 10. 292 серія. Змагання з метання рисових пиріжків в замку. Змова червоного носу. Блять, де підписати петицію, щоб вести змагання метання гівна в авторів філерних епізодів? Санджі, Чоппер і Намі везуть рисові пиріжки. Ось так воно виглядає, якщо що. У них є дебільна традиція кидати в натовп людей рисові пиріжки, і в одних з них ховати джекпот у вигляді діаманта. От і всі хочуть той самий Хоч Багі й намагався спиздити пиріжочки, але Санджі дав йому по шнобелю.
Пиріжочок?
Хачі також намагався їх спиздити і обламався. Якби там був би Зоро, то напевно ніхто б не посмів би пиздити пиріжочки, але цей єблан як завжди заблукав. І по базі влаштував пизділку з чорними. Багі не розстраюється і намагається захопити владу в країні і пиріжочки, але пиріжочки кидають і самого Багі теж кидають, але вже через хуй. У висновку пиріжочок отримав Зоро, але не оцінив смак діаманта і викинув його нахуй. Піздєць, тепер слово пиріжочок мені здається дуже дивним. До речі, про пиріжочки. У мене так найдешевший рівень спонсорки називається. Купляйте пиріжечки, буду радий. Так, цей епізод гірше минулого, але глядачі ще більше ахуєли від того, що їм не дають поїсти канонічного, потужного чопера. І знову ввалили рейтинг серії. Тут ситуація зрозуміла, але повірте, серія на першому місці в нашому антирейтингу змусить вас охуїти від крінжи, і тупості. Восьме місце — серія з оцінкою 6,0 і назвою "Найсильніша команда. Луфі і Торіко в запеклій боротьбі". Що, також душі не їбете, хто такий Торіко? А воно й не дивно, бо це епізод кросовер між Ван Пісом і ахуєєте Торіко. Ніколи не чув про це аніме, а там цілих 147 серій. Ого! Похуй. Це односерійна філерна арка. Як зустрілись Луфі і Торіко, спитаєте? Та хуй його знає. В серії є якась підводка, яка це пояснює, але все одно ніхуя не понятно. Зате понятно, що Намі і підсоса у цього Торіко піймали какоали. Ні, вони какоали, бо вони не полукакашки, полукоали. Вони просто з какао. Какао нахуй? Як я зрозумів, в аніме Торіко сюжет крутиться навколо їжі. Вони шукають дуже рідкісні і смачні продукти, щоб зробити ідеальне меню і наїбашиться як в останній раз. От і на цьому острові і Луфі, і Торіко цікавить мультифрукт. Найсмачніший існуючий фрукт, якщо що. Тут повсюду бігають тварини, які наполовину є солодощами, і нікого це не смущає. Да? Какао вони знаходять, ваншотять і не можуть зрозуміти, де, сука, мультифрукт. І оце поворот, весь острів — це їжа, і острів є мультифруктом. Ой, дарма ви це сказали Луфі, цей відбитий наглухо єблан з'їдає весь, сука, острів на пару своїм другом, а потім з ним прощається. І всі задають питання, яке в мене всю серію, сука, крутилось в голові.
Хто вони у біса такі?
Ну окей, можливо би, якби я шарив за Торіко, то мені б сподобалось. Але цей тіп тут показаний як абсолютний гігачад, в той час як Луфі тупо занерфили, щоб не сильно виділявся. Якраз в серіях, що виходили до цього епізоду, Луфі показав свої потужні яйця і продемонстрував королівську волю, щоб потім відсмоктувати чотирьом клоунським звіркам, при тому, що він все дитинство лускав диких тварин як сімочки, блядь. За це реально дізлайк. А ще ця серія вийшла після драматичної смерті двох дуже важливих персонажів. Всі на емоціях очікують реакції всього світу Ван Пісу на цей піздєц. Автори такі: Торіко. Тому 6 — це нормальна даже оцінка для колабного епізоду. Погнали далі. Зараз ми дуже швидко і без спойлерів пройдемось аж по трьох серіях з країни Вано, адже вони прям ідуть підряд. Це 1005, 1006 і 1007 епізод. Знаєте, країна Вано мене самого душила в деяких моментах, і дуже тяжко було її дивитися, і не одному мені, адже глядачі піздєць як обурились конкретно в цих трьох серіях від повільного темпу і дохуя флешбеків, які і так всі бачили. Щоб ви розуміли рівень абсурду. 1006 серія, назва "Я його не пробачу! Рішучість Чоппера!" Напевно, цій серії буде багато екранного часу у Чоппера. Заєбісь. Та нам похуй, кажуть автори, і Чоппер має тут неадекватно довгі одну хвилину і пару секунд екранного часу. Зрозуміло, гарного дня, відповіли глядачі і обвалили нахуй рейтинг цих серій. І навіть справедливо, скажу вам я. Все, відос без спойлерів, тому ці три серії ми залишаємо в спокої. Місце сьоме. 896 серія з рейтингом, знову ж таки, 6.0 з назвою "Сутичка Луфі проти короля карбонації". Бля, Луфі, нахуя тобі той титул короля піратів? От король карбонації, нахуй, це, сука, рівень. Більшість людей в душі навіть не їбе, що це, а це, мої дорогенькі діти, процес, коли вода стає газованою. Ну ніби так, хз, не шарю в фізиці. Ура, філерна арка, боже, як я за ними скучив! Дивно, до речі, що глядачам не сподобалася ця серія. Тут же в Брука нахуй, радужне волосся. Короче, розклад такий. Є дуже авторитетний мисливець за головами Сідор, який колись дуже обідався на піратів-фруктовиків і тепер ненавидить їх сильніше, ніж я Білі Айліш. Не питайте. Зачекайте, Луфі тримає дорогу на піратський фестиваль? Ну ясно, пастафаріанці. У Мугівар кінчається їхній бензин, тобто кола. І як зручно, що вони прибувають на острів з фабрикою газованих напоїв, яка належить Сідру. Луфі продінамили і викинули. І він впав на голу Хенкок. <laughs> Класика. І вони разом зйобують від навали міньйонів, і на них нападає сам Сідр.
俺はコーラが欲しいだけだ。
Блять, тупо я. Сідр вдівся в потужний науковий костюм і сказав Луфі, що Ван Піса не існує. А як відомо, Луфі за такі слова ламає людям хребти, тому він його і ваншотає. Нахуя він тоді 30 хвилин бігав як інвалід і не міг ніхуя зробити? Ой, не питайте, нам якось поїбать. Колу вони знайшли, як і запрошення на піратський фестиваль. В самій же серії нам наганяють інтриги, як все там буде ахуєнно і що нас очікує просто йобнутий екшон. Але глядачів знову посилають в пізду. Бо це підводка до 14-го фільму по Ван Пісу, в якого оцінка, до речі, хороша. Бля, вообще хз, що тут людям не зайшло. По-моєму, прикольна серія, і ще я люблю Хенкока, в неї тут екранного часу реально немало. Тому прикольно. Але злодій реально їблан. І я думаю, ви вже зрозуміли, що автори аніме просто майстри вставляти філерні епізоди між сюжетними, і це виглядає дуже доречно. Якраз в минулій серії Луфі в країні Вано познайомився з Тамою і сказав їй піздєцову інформацію. Глядачі прикола не викупили. Шосте місце, 881 серія. Новий головнокомандувач флоту Сакадзукі. Оцінка 6,0. А ось тут, по-моєму, несправедливо висока оцінка. Я б поставив би їй нахуй 2 з 10, тому що нової інформації в серії показано аж 2 хвилини. І вся інша серія — це рекап старих подій, які ми вже бачили. Але це ніхуя не філер, бо повідомляють нову інформацію для світу One Piece, а потім авторам стає ліньки малювати, і вони такі: хобана, дивіться, як ми можем, і їбашуть 17 хвилин флешбеків. Та пошли ви нах. П'яте місце, 590 серія, оцінка 5,8. Уперед, найсильніша команда Торіко, Луфі та Гоку. Це вже кросовер між Торіко, Ван Пенісом і Dragon Balls. По-моєму, Торіко тут зайвий. Цієї студії є права на всі ці франшизи, тому хулі би ними не скористатися, правильно. Придурки влаштовують турнір Тенкайчі Кукай. Від One Piece у цій серії що-то ніхуя немає. Ну ладно. Герої всіх франшиз і Пандамен нахуй змагаються за головний приз. Вкусне м'ясо, блядь. Зате з діамантовою кісточкою. Всі розділяються на маленькі групи, з яких основна це оці три аболтуса. І в всіх групах є схожі персонажі між собою, да, це діти, кухарі, кіборги, похуй. Моя улюблена тіма — це два збочинця і дві паняночки. Реально переживаю як за себе. А в якій групі Зоро, спитаєте? А він заблудився нахуй. І випадково почав їбашитися з іншими антагоністами. Єбать, це ж батько Дрінка, нахуй! Гоку, Торіко і Луфі одночасно дістались до фініша. Значить, треба їбашитись. І випадково на арену закидує ще одного клоуна. По суті, всі їбашуться на рівних, хоча й очевидно, що Гоку дав би всім за щоку і навіть не відчув би. Тройна ульта нахуй і арені пизда. Всіх від неї відкинуло, значить, всі дискваліфіковані, крім цього придурка, тому він переможець. Повезло хоча б, що він добренький і розділив це м'ясо між всіма героями, тому ура, обжираловка! Весь цей турнір був організований з метою виманити потужну рибу, що клюне на величезну силу, бо вона силою і харчується. Вона хоч і маленька, але в неї бездонний шлунок. Навіть тройна ульта не дуже допомагає, адже ця рибка тупо поглинає силу удару. Тому найбільш очевидним варіантом перемоги є в'їбати так сильно, щоб вона ахуєла і її розпідарасило до усвідомлення, скільки сили було вкладено в удар. От вони так і зробили, лол. <laughs> І уїбали ще одну обжираловку. А ті три придурка весь час бились між собою. Проблема цієї серії — це їбучий передоз персонажами. Якщо ми складемо всі серії цих трьох тайтлів, то у нас вийде 1913 серій. І ви тільки уявіть, скільки там різних персонажів. Я навіть не про персонажів другого плану, а сука першого. Саме від цього коктейлю з персонажів мозок після епізоду відчувається витраханим. Тому всі вирішили, що це марна трата часу, і серія отримала таку низьку оцінку. Зі всіма іншими місцями ми вже розібрались, тому у нас залишилось лише перше місце в нашому антирейтингу найгірших епізодів одного шматка. І це 336 епізод. Уперед, Чопермене, захисти телевізійну станцію на пляжі! З розгромною оцінкою 5,5 із 10. Блять, бідний Чопер. Давайте спочатку розберемося, що відбувається в цій серії. В цій серії Усоп злий вчений, що хоче захопити світ, але йому не вдається це зробити, бо його підлеглі повні єблани. Санджі хтивий динозаврік, а Зоро людина онігірі. Ще й на цю серію міняється стиль мальовки, це чібі, блять, з цими великими головами, да? Зате сіськи остались. <laughs> Намі працює секретаркою Чоппермена, а цьому найпотужнішому супергерою світу похуй на все, бо він втикає телек. Але Усоп захопив телестанцію, щоб дати оголошення про прийом на роботу. Через це Чоппер не може подивитися мультики, блядь. Але Усоп за прийом на роботу пропонує суперлімітовану іграшку самольотик. Для Чоппера це більш заманчиво, ніж солодка вата помножена на одну Ніко Робін, тому треба брать. От і Чоппер прийшов Приєднатися до Усопа, а той придумує злий план і змушує Чопермена програти в реслінгу, які будуть дивитися всі, навіть твоя мама. Через те, що іграшка зламалась, Усоп зливається з договорняка, і Чопер ультує милотою? Звичайно, цей панч працює, і всі в нього влюбляються. Крім злого Усопа, бо в нього немає серця. Усоп викликав бойового робота Френкі, щоб роз'їбати Чопера. Але тому на захист приходить здоровенний робот Луфі, і починається Євангеліон нахуй. Чопермен неочікувано перемагає. І все, всі його люблять, і він роздає автографи. І я вважаю, що цій серії накинули би пару балів, якби нам показали, що це був сон Чопера, або його фантазія, або він з Усопом просто грався. Тобто видумування такої історії треба якось обіграти і писати це в будні Мугівар. Тоді було б реально заєбісь. Але авторам похуй, вони просто навалили крінжі. Через це нанесли величезну шкоду репутації Чопера, яка тільки но піднялась після палички Чопера. Добре, що друга частина палички Чопера все компенсувала, і його знову всі люблять. Тому вважаю, що справедливо, що ця клоунада отримала 5,5 балів. Без негативу до Чопера, якщо що, я його люблю так само, як і ви. Фух, ось такий у нас вийшов відос цієї експериментальної рубрики. Якщо ви додивились відос до цього моменту, то не вийобуйтесь, будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк і йоба народ, ну зайдіть ви в той телеграм-канал, ну сука. І ви не будете пропускати ахуєнні стріми, а навіть якщо ви не дивитесь стріми, то сука спробуйте, потім почнете дивитись. <laughs> І саме головне, ви повинні знати, хто такий Микола Гравет, а це треба знати кожному. Тому пишіть свій дуже розумний коментар, і я вас люблю, сонечки, особливо Малики Константа. Все, цілую, цілую, цілую нахуй!